Привіт! Це «Математика без меж» і ми готуємося до мультитесту. Відсотки. Задача. Ціна товару була п'ятсот шістдесят гривень. Якою стала ціна товару, якщо спочатку вона збільшилася на двадцять п'ять відсотків, потім зменшилася на двадцять п'ять відсотків і знову зросла на двадцять п'ять відсотків? Все залежить від вміння перетворювати відсотки у десятковий дріб. Отже, маємо ціну товару п'ятсот шістдесят гривень. Якщо спочатку вона збільшилася на двадцять п'ять відсотків, то була сто, збільшилася на двадцять п'ять, стала сто двадцять п'ять. Пишу помножити на сто двадцять п'ять відсотків і перетворю відсотки у десятковий дріб. Відокремлю комою справа дві цифри. Далі ціна товару зменшилася на двадцять п'ять відсотків, тобто була сто, зменшилася на двадцять п'ять, стала сімдесят п'ять відсотків. Пишу помножити на сімдесят п'ять і перетворю у десятковий дріб, відокремлю справа комою дві цифри. Буде помножити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І далі ціна зросла на двадцять п'ять відсотків, тобто була сто, а стане сто двадцять п'ять. Пишу сто двадцять п'ять відсотків і перетворюю в десятковий дріб, відокремлюю комою справа дві цифри. Перемножимо все це і отримуємо нову ціну товара шістсот п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих гривні або шістсот двадцять п'ять, шістсот п'ятдесят шість гривень і двадцять п'ять копійок.